Всім привіт! З вами Олексій, ви на каналі Винний Льох, і сьогодні у нас максимально народний напій.
Это я, бывший алкоголик, вам дает советы сейчас. Слушайте внимательно, блядь.
Це джин від компанії «Козацька Рада», який коштує на секундочку 179 гривень. Як ви бачите, пляшка вже наполовину порожня, тому що я вже провів свої експерименти. І все це для того, щоб виявити, чи можна взагалі пити цей джин, або це взагалі щось таке суперлюте та пити це неможливо. Почнемо з дизайну. Він максимально простий і схожий на класичну пляшку горілки. Я хотів подивитися його склад, але така ж сама ситуація, як і з горілкою, його тут просто немає. Навіть якщо прям детально вивчити етикетку, то ніякого складу тут просто немає. Але, можливо, я його не знайшов. Якщо ви знаєте, де він знаходиться, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Детально вивчимо дизайн пляшки. Згори ми можемо бачити герб тамплієрів, або це щось типу інше. Пляшка з таким досить приємним тисненням. Контретикетки у нас ніякої немає, вся інформація знаходиться ось тут. Супер якийсь довгий опис, наскільки цей джин крутий, але ми його навіть читати не будемо. Коротше, виглядає якось максимально просто, але головне, що там всередині. До речі, що мені вже прям супер сильно не подобається, це дозатор. Я просто, чесно кажучи, взагалі не розумію, навіщо він тут потрібен. Та навіщо його взагалі додають навіть в горілку, я теж, чесно кажучи, не розумію. Але така фішка у Неміров, така фішка у Козацької Ради. До речі, якщо взяти пшеничну сльозу, то тут ніякого дозатору немає. Тому саме з ось такою пляшкою мені дуже зручно робити мої настоянки, бо не треба дуже багато часу витрачати на те, щоб вилити горілку з пляшки. Так, ну що, момент істини. Колір максимально прозорий, але щось такий, як трішечки мінеральний. Почнемо дегустувати з аромату. Так, ну, по-перше, скажу, що це дійсно трішки схоже на джин. Окей, навіть, можливо, не трішки, це прям схоже на джин. Така класична ароматика, єдине, що мені не подобається, відчувається трішки аромат горілки. Якщо взяти просто горілку «Козацька Рада», ось в ароматі вона реально трішки схожа на оцей джин. І горілка прям як для джину проявляється досить сильно. Ну, ароматика інтенсивна, дійсно за концепцією схожа на звичайний класичний джин, ну, бюджетний джин. Тобто, в принципі, в інтеграції в якомусь коктейлі ви його навіть сильно і не почуєте. Ну, але чистий, звичайно, пити це буде прям, я думаю, супер важко, але ми спробуємо. Ну, коротше, це класична ароматика звичайного бюджетного джина, але при цьому в ароматиці присутня горілка. Враховуючи, що його ціна 179 гривень, в принципі, ось цю ароматику горілки можна і пробачити. Але мені вона прям сильно не подобається. То що ж, давайте ризикнемо та скуштуємо.
Фух. Ага. Ох. Фух. Так, по-перше, смак. Смак пекучий дуже. Я ще цей джин трішечки в роті так поводив. Від цього стало тільки гірше. Якщо його пити чистим, треба ковтати одразу. Перше, що мені не подобається, це якась хімозність, така дуже виражена хімозність у смаку. Ось, знаєте, схоже трішечки на якийсь такий шампунь. Я шампунь не пив, але ось якщо б все ж таки спробував, то я думаю, ось цей би максимально схожий був. Якась типу там чиста лінія з хвоєю. <laughs> Ось це буде схоже на ось цей джин «Козацька рада». Не хочу прям дуже сильно його засирати, бо ціна 179 гривень, треба постійно тримати її в голові. Але, чесно кажучи, смак чистий мені ну прям супер сильно не сподобався. До цього я куштував його з інтеграцією у коктейлі. Скажу вам, в коктейлі він майже не відчувається. Тобто все, що ви там до нього будете додавати, це буде там апельсин, лимон, це буде якісь цитрусові інші, це буде тонік, тобто ви сам джин сильно відчувати не будете. А ось якщо говорити за те, що пити його чистим, ну, звичайно, це прям супер сумнівна історія. Якщо брати ароматику, то, чесно кажучи, мені вона не те, що подобається, але враховуючи ціну 179 гривень і що тут за концепцією аромат максимально схожий на класичний джин, то аромат досить таки окей. Якщо говорити за смак чистого джину, ну це прям пити супер сумнівно. А якщо брати його для коктейлів, то чому б ні? Це бюджетно, це, в принципі, не так погано, як могло бути. На дійсно класичний джин це схоже. Я б, звісно, не рекомендував би купляти і пити на ньому коктейлі. Все ж таки краще щось взяти трішечки дорожче, але вже краще, наприклад, в Сільпо продається Джинбері. Вже, типу, більш-менш окей, можна пити. Ну, той самий, наприклад, Фінсбері теж можна там по акції взяти. Він буде в два рази дорожче, так, але при цьому буде набагато якісніший. Але при цьому, якщо ви візьмете і будете постійно в голові собі тримати, що це коштує 179 гривень, як будь-яка там пляшка горілки, то враховуючи ось прям цю ціну, це окей, це нормально. Тобто все тут взагалі буде відштовхуватись тільки від ціни. Враховуючи, що він найдешевший джин, який ви в принципі можете придбати, то це нормально. Якщо ви бажаєте його придбати для того, щоб отримати якусь насолоду, то тут вже супер сумнівно буде. Скоріш за все, ніякої насолоди ви від нього не отримаєте, але те, що ви на нього витратили всього 179 гривень, буде гріти вашу душу. Тому мій вердикт: рекомендую придбати для того, щоб спробувати, але не рекомендую купляти на постійній основі. Чи вдалося Козацькій раді зробити щось схоже на джин? Так. Чи вдалося Козацькій раді зробити нормальний джин? Тут, на жаль, ні. Тому дякую вам за увагу, пишіть у коментарях, на що я можу зробити огляди. До речі, наступна буде горілка Нікіта. Тому побачимось у наступному відео. Гарного вам настрою та будьмо!